Не треба. Мене хай скоро сюди приїде, забере.
Дивіться, вам запропонували.
Запропонували. А в лікарні що ви за ліки заплатите? У нас безплатно. Ви нікому не розказуйте, дівчатки. Ну це ж смішно.
Я вам цитую те, що держава пише.
Ну так. І держава пише, щоб оце арештовували комбайни, щоб людям не давали брати урожай, це теж держава так пише.
Не издевайтесь даже. Похоронить надо кучу денег.
Ага.
Поняті знову десь з працівниками. Ви бачите, ваші підлеглі понятих привозять, одвозять.
Порча то это самое.
Це процесуально ви вважаєте це правильно? Ну, так має?
Вони пішком сюди не дойдуть далеко. Ви ж сюди теж на машині приїхали, якось не пішком.
Ну, це процесуально правильно. Працівники.
Залучення понятих?
Ні-ні-ні, що це саме працівники міліції.
Залучення понятих не передбачає, що ми повинні їх платити за...
Ваша слідча сказала, я хочу тільки своїх понятих. Вона мені чітко це озвучила, я це зафіксувала.
Всі люди, які знаходились тут, я вважаю, що вони свої, вони представилися групою підтримки вашої.
Привезли ваші представники.
Подождіть, ми тут все знімали. Всі група підтримки.
Ну,
Не всі.
А інші власники не
якщо пай у мого чоловіка.
Надо буде, визвемо всіх, хто тут був раніше.
мають права бути понятими. Ви жодна особа тут не мали бути право бути понятими.
Будемо встановлювати, як відбувалося. Оксана,
Вони
Чому це, як
оглашай,
запрошені.
у мене, у мого
Та в
зачитуй протокол.
чоловіка пай, у неї пай, і ще у того пай, чому ми не маємо тут права бути?
принципі, да.
Придумай.
Так, протокол огляду місця події, село Веприк, 23 жовтня.
Якої події?
Я на ваші питання не відповідаю. Хочете пишіть, хочете ні. Село Веприк, 23.10.2016. Так, огляд. Дивимося. Руслан, скільки время зараз?
13:44.
13:44, це буде завершення. Розпочинався огляд місця події о 12 годині. Слідче відділення Фастівського відділення поліції Васильківського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Київській області, майор поліції Шатило Оксана Петрівна. В межах кримінального провадження. Продиктуй, будь ласка, номер кримінального провадження, який я вписую.
120, 161.
120, 161, 103, 1, 3, 0, 1924 від 05 жовтня 2016 року за частиною,
19:04. Да. 356.
за статтею 356. В межах даного кримінального провадження проводимо огляд місця події відповідності до статей 104, 105, 106, 234, 237, 223 Кримінально-процесуального кодексу України в присутності понятих Пігас Володимира Володимировича, проживає село Веприк, вулиця Чапаєва, 21, та Саєнка Анатолія Анатолійовича, село Веприк, вулиця Каліна, 65, за участі всіх представників, які були до цього запитані. Без участі.
Хтось бажає приймати участь?
Так.
Хтось, може, хоче відмовитись від участі. Будь ласка, маєте право.
Це записані у вас?
Да. Так. У вільно доступному місці, а саме на полі перед початком огляду, всім були роз'яснені їхні право бути присутні при всіх діях, які проводяться. В процесі огляду робити зауваження, що підлягають занесення до протоколу особам, які беруть участь у проведенні огляду, також роз'яснені вимоги статті 66 частини 3 Кримінального процесуального кодексу України, обов'язок не розголошувати відомості щодо проведення процесуальних дій, а також про застосування технічних засобів, мови та порядок їх використання.
В процесі огляду робити зауваження. Тут вона кричала: в процесі огляду ви не маєте права слова мені сказати.
Застосування мобільного телефону застосовувалося відео. Так, проведеним оглядом встановлено. Об'єктом огляду є земельна ділянка, яка розташована в межах земель Веприцької сільської ради, а саме поле, яке межує з однієї сторони з трасою Фастів-Скригалівка, також з дорогою, яка веде з села Скригалівки до села Веприк, та вулицею Жукова з іншої сторони села Веприк Фастівського району Київської області. Дане поле засіяно бобовою культурою, а саме соєю. Дана соя має вигляд сухих рослин, частково на полі рослини відсутня, саме зібраний врожай. Частина перебуває у <clears throat> незібраному стані. На полі знаходиться сільськогосподарська техніка, саме два комбайни марки John Deere 9520 зеленого кольору без будь-яких номерних знаків та реєстраційного номеру. Комбайни знаходяться у незаведеному стані. Частина сої зібрана в комбайн, тобто комбайни використовуються для зібрання врожаю. Інші сільськогосподарські техніки на місці події відсутні. Під час огляду місця події вилучається сільськогосподарська техніка, саме два комбайни марки John Deere 9520 зеленого кольору, шляхом їхнього збереження охорони працівниками поліції на місці події. Тобто дані два комбайна до вирішення питання в суді будуть зберігатися тут. Проводився огляд при природньому освітленні в денну пору, температура повітря близько 5 градусів по Цельсію, без опадів. Зауваження.
Зауваження. Зауважте, будь ласка, чи була ухвала суду, що у вас не було ухвали суду на доступ, тимчасовий доступ?
Тимчасового доступу такого, як питання, нема. Тут проводиться не тимчасовий доступ, а огляд місця події.
Зауважте, будь ласка, тільки просто те, що я вас прошу в протоколі.
Огляд місця події проводився на підставі.
В акті.
Так.
Олександр Петрович, запиши, надійшло зауваження з боку.
Зауважте, будь ласка, надійшло зауваження.
Надійшло зауваження, так.
Не сперечайся.
Ще раз представтесь.
Адвокат Пенязькова Ольга Олександрівна.
Як?
Пенязькова.
Ініціал.
Ні, Є, не І, а Є. ОО.
О. Цитуйте.
Да. Ухвали не надано. Ухвали про тимчасовий доступ не надано.
Не надано ухвали
Не надано. Будь-яких інших документів,
про тимчасовий доступ.
які говорять, які свідчать про дійсність, наявність будь-якого кримінального провадження, також не надано.
В принципі, ми можемо дозволити вам в письмовому вигляді долучити зауваження до даного протоколу.
Ні, ви додайте, я долучаю, я долучаю.
Ми його залучимо. Ви його можете, я просто фізично не впишу його, а ви можете процитувати, ми пишемо відео, відеозйомка безперервна.
Ви зобов'язані. Ні, ви зауважте, будь ласка.
Процитуйте, будь ласка. Зауважимо.
Так. Жодного документу.
Про тимчасовий доступ, так.
Ухвали про тимчасовий доступ не надано. Будь-якого жодного документу про будь-яке кримінальне провадження також не надано.
Жодного про кримінальне провадження не надано.
Да, про кримінальне провадження. Не надано. Ну, достатньо цього.
Так, давайте ви як учасник, прізвище, ініціал.